Воно зарево таке, що його видно, я не знаю, з Білгорода, <laughs> мабуть.
До трьох, трьох кілограм порох.
Це п'ять місяців нас вже не, не можуть знайти.
Слава Богу.
Завдання у нас ураження живої сили і вогневої точки.
З першого пострілу було влучання в рай- в ціль.
За наших хлопців, за наших героїв.
Дістатися до бойових позицій мінометників на прикордоння Сумщини можливо лише у супроводі військовослужбовців їхньою автівкою. Дороги там заміновані, а в небі періодично кружляють російські розвідувальні дрони. Свої позиції бійці ретельно маскують. Від цього, кажуть Шабай та Фокс, залежить їхнє життя і безпека. Цю схованку копали власноруч.
Чим швидше по пояс викопаєш, тим безпечніше буде далі копати. Ну, на...
Це все вручну копалося, це все.
місяців чотири-п'ять десь. Це п'ять місяців нас вже не, не можуть знайти.
Слава Богу. Вони, вони літають, е, буває вогонь на подавлення, тобто ми відпрацювали, і
Угу.
Ну, у них є так, якась така штучка, як контрборотьба, контрбатарейна боротьба, що вони чують примерно, откуда виход і туди сиплять.
зразу починають вони стріляти, куди попало просто. Да, контрбатарея.
Ну, ближенько ще не падало.
Працювати по російських позиціях з міномету бійці намагаються упродовж дня. Вночі, кажуть, робити це небезпечно.
Вночі ж ворог нас бачить виходи.
Тут
Воно ж як вийде е, отсюда міна, воно зарево таке, що його видно, я не знаю, з Білгорода, <laughs> мабуть.
до трьох, трьох кілограм пороха іменно вишибного. Це що вместе з, з піропатроном, со всім.
Угу. Угу.
Тут зарево дуже велике.
Нині мінометники готуються до виконання бойового завдання.
Завдання у нас ураження живої сили і вогневої точки. Командир этот, мінометного взводу нас е, дає координати нам, розрахунки дає, ми все вводимо, готовимо міни і починаємо працювати, і він нас коректує.
Розвідка цілодобово літають, дають нам цілі, цілі швиденькі. За хвилинку ми повинні навестися і уразити ворога. Тому що ворог дуже швидко пересувається, ховається. Треба швиденько зреагувати.
Та й по всьому, я думаю, <laughs> складність. Починає від дронів, F P V дронів, розвідки, навіть та саме Д Р Г групи, все треба це враховувати.
Доволі часто, додає Шабай, бойову роботу доводиться припиняти через російські розвідувальні дрони, які намагаються визначити місце знаходження позиції мінометників.
Командир наш скидає нам по інтернету картинку, там, де розвідувальні Б П Л А, і ми повністю припиняємо пересування навіть на території нашого, нашої вогневої позиції.
Ждемо, поки від нас улетить птичка, тоді починаємо займатися своїми справами.
Під час розмови з мінометником помічаємо, що в нього забинтована рука. На питання, де і як отримав травму, боєць відповідає.
Ми, коли починаємо роботу, ложимо на лапи міномета мішки з піском. І треба було швиденько навести міномет, я не розчитав, взяв мішок неправильно і зламив пальчик.
Незважаючи на це, каже Шабай, він продовжує свою бойову роботу.
Я на прицілі, мені якраз три пальця, ті, що мені потрібні, вони функціонують, то по, по цьому плану не заважає. Хлопці зараз допомагають мені, я обмежений трошки у діях. Хлопці допомагають, все добре.
Перед початком вогневої роботи навідник із помічником у схованці налаштовують міномет.
Вводимо приціл, кутомір, довожусь, пулька,
Є.
готові.
Поряд у спеціальному закутку чекає на команду боєць Геннадій. Він безпосередньо здійснюватиме постріл.
Натягуєш і потім это, дергаєш. Все.
Міномет з боків бійці попередньо обклали мішками з піском.
Входить в землю.
Це щоб якби стабілізувати. Коли дьоргає він вірьовку, міномет чуть-чуть шатається, з мішком він вже не так шатається. Так же само на лапи. Лапи підпригують, міняють позицію. Якщо лапи підпригнули, це ж нам заново його наводить. А так ми їх придавили, вони на одному місці остаються.
Один зі снарядів перед бойовою роботою підписують. Це, кажуть, помста за загиблого побратима Іллю Доценка.
За наших хлопців, за наших героїв.
Бійці відкривають вогневу позицію. Тепер, кажуть, у них є кілька хвилин, аби здійснити постріли і якомога швидше знову її замаскувати.
Міна!
Шабай! Вогонь!
За кілька секунд після першого пострілу міномет налаштовують повторно.
Міна! Упала!
Есть. Все, наводься. Плюс. Плюс. Да, накрываемся!
Після цього мінометники позицію закривають, маскують і якнайшвидше поспішають у безпечне місце. Згодом командир мінометної батареї повідомляє результати вогневої роботи по російських позиціях.
З першого пострілу було влучання в рай- в ціль, е, в бліндаж з особовим складом. Другий постріл було з- зроблено в район цілі.